Коли ти попадаєш в легковий, ну, в транспортний засіб типу пікапу, хорошим боєприпасом завдяки FPV-дрону, ну, з використання FPV-дрону з неї просто не залишається нічого.
Це або в них дуже багато піхоти, або дуже мало техніки. Ти до якого варіанту схиляєшся?
Та, напевно, і до одного, і до іншого. Для прикладу, останнім часом на полі бою з'явилася група евакуації, тільки підривається танк, чи БМП, чи БТР, вона пошкоджена, вона ще не знищена, зразу летить їхній чи БТС, чи інший танк з тросами, чіпляють техніку і пробують евакуйовувати. Це багато про що говорить, це значить то, що в них вже дефіцит тієї техніки. По принципу технік, чого вони використовують легкову техніку на полі бою, один час ми за один день були спалили 13 мотоциклів на нашому напрямку. Аналізуючи з перехватів, просто піхота боїться йти своїми ножками, бо думають, коли ти їдеш на техніці, ти швидше попадеш до тієї передової позиції, ти будеш мати якийсь успіх. Ну, я не знаю, що ефективніше. Мені здається, ну, важче боротися з технікою, чи важче боротися з піхотою, яка йде там правильно розкидана по полі бою, чим там знищити просто одну одиницю техніки, яка їде в сторону твоїх позицій.
А це в будь-якому разі атака в один кінець, чи є випадки, коли це може спрацювати?
Ну, я не сказав би, що вони спрацюють. Якщо ми там на якомусь певному напрямку його не знищимо, він все рівно буде знищений. Ну, не ми ж тільки одні на полі бою виконуємо завдання. В наших бойових порядках є ще підрозділи бригад, які виконують завдання, є ще деякі резерви, ще є наша артилерія, яка теж допомагає.